Зараз ми продемонструємо вам наш проект.
Але спочатку подивимося, з чого все починалося.
Колись, коли не було машин, пшеницю косили вручну. Зерно ціпами вибивали з колосків, вантажили на вози й везли до млина. Там зерно перемелювали на борошно. Тепер ми розкажемо наш проект роботизований візок, який підвозить зерно до млина.
Так виглядав старовинний віз. До нього запрягали коня, а їздовий керував ним за допомогою віжок. А ось який вигляд має роботизований старовинний візок. Ми замінили коня на робота. Він може рухатись вперед, повертати вліво або вправо, змінювати швидкість. Крім того, він може підсвічувати дорогу й навіть об'їжджати перешкоди.
Продемонструємо наш візок у роботі. Управління здійснюємо із джойстика, розміщеного на смартфоні. За допомогою вимикача ми запускаємо робота. Швидкість руху змінюємо за допомогою повзунка. Натискаючи кнопки, ми можемо повертати візок вліво або вправо. При необхідності ми зможемо включити фару освітлення дороги.
Для відстеження напряму вітру побудовано флюгер, який складається з блоку управління, розміщеному на поворотній платформі, і флюгера на високій опорі, який ловить напрям вітру і повертає платформу. Завдяки датчику рискання, розміщеному в блокі управління, ми можемо прочитати значення напряму повороту блока. Відносно сторін горизонту це значення передається по зв'язку між хабами на блок управління млина.
Розглянемо конструкцію і роботу млина. Він складається з корпусу, спереду якого на горизонтальній осі розміщується крила вітряка і шестерня, яка передає оберти на вертикальну вісь. Внизу млина на вертикальній осі розміщуються жорна, які представляють два плоских камені. Один з них, який обертається, зерно засипається між камені, які перетинають зерно в борошно. Продемонструємо роботу млина.
Включимо млин при допомозі вимикача на джойстику. За допомогою повзунка змінюємо швидкість обертів крил вітряка, імітуючи зміну швидкості вітру. На джойстику відображаються напрями повороту вітряка та показники напряму вітру, які надходять з флюгера. При допомозі кнопок ми можемо повернути вітряк в напрямок, звідки віє вітер.
В нас реалізовано і автоматичний режим повороту вітряка відносно вітру. Якщо включити на джойстику вмикач в положення автомат, то вітряк повертається в напрям, який показує флюгер. Таким чином, проект допомагає зрозуміти, як працював старовинний вітряк, але вже в сучасному варіанті з роботами й датчиками.
Так ми показуємо, як старовинний український віз та млин можна зробити сучасним і розумним.
Ми Технокідс!